Це війна, в першу чергу, молодого покоління. Воюють молоді хлопці, воюють молоді дівчата, дівчата, у яких навіть є діти, вони приходять сюди і вони кажуть, я буду захищати свій дім. Якщо є прям страх і сумніви, почати як мінімум хоча б з волонтерства якогось мінімального. Тобто це має бути якась мінімальна допомога, яка принесе нам користь в першу чергу. По-друге, таким чином налагоджуються якісь контакти, люди спілкуються з тими людьми, які вже побували в якихось точках, які мають якийсь досвід, і у них вже є розуміння, як воно все відбувається. Таким чином допомога дорівнює комунікації, а комунікація – це вже більш пояснення для людей, які цього не розуміють, як воно все відбувається. В цілому у всіх у нас є інтернет, у нас є соціальні мережі, я їду по дорозі, я бачу банери Хартії, тобто я вже, банер Хартії, щоб не подивитися, що це за бригада, почитати про неї. Умовно, я там їду, бачу ще якусь рекламу і в такому тандемі, скажімо так, побачила, прочитала, побачила, прочитала, зробила для себе там якісь висновки.